експерти.
Європейська кар'єра, професії майбутнього та переваги неформальної освіти. Такі питання обговорювали під час проведення щорічних днів кар'єри Є С. Серію публічних заходів організували для студентів одного з прикарпатських вишів. Їм розповідали про тренди на європейському ринку праці, можливості позауніверситетської освіти та стипендії програми. Такий захід проводять уже вп'яте.
Важливо є дати такі орієнтири, де можна знайти інформацію, як можна потрапити на стажування за кордон, як можна провести семестр на навчання за кордоном, для того, щоб молодь мала дійсно можливість взяти участь в різних програмах академічної мобільності і розвинути свої таланти.
Сьогодні неформальна освіта стає надзвичайно важливим інструментом. Поряд з освітою, з формальною освітою, такі інструменти, як тренінги, семінари, додаткові навчання дають можливість розвинути ті навички, які є затребувані на ринку праці України і на ринку праці Європейського Союзу. І чим ближче ми будемо ставати крок до, по кроку до ем, членства в Європейському Союзі, тим більше актуальним є для наших студентів розвивати ці м'які і тверді навички.
Загально відомо, що в нас, в принципі, активна молодь, і в нас багато просторів, організацій, саме локальних Франківську. А от коли виходимо на міжнародний чи всеукраїнський рівень, майже ніколи немає жодного франківця. І це варто змінювати, оскільки є надзвичайно класні можливості для розвитку, особливо студентів, міжнародних відносин.